Я рахую, це пліч-опліч, це класна тема, це класний проект, і його треба розвивати, щоб всі громади, центральні, східні, зналися. Дуже багато, на жаль, ще багато громад, які не знають, що можна, ну, з кимось знайти спільно, живуть в своєму районі або в своїй області, все, поспілкувалися. От дійсно такі, ну, от, наприклад, якщо там я буду, да, чи буду їхати до Муромської громади, та там взяти ще когось, показати все. Тобто я знаю, що люди хочуть поїхати, подивитися на Західну країну, мало хто виїжджав. Це зараз Україна об'єдналася, стала сильна, в кулак і все. Тому що один важко вижити, подивитися, поспілкуватися.
Більше того, я скажу, що е, такий меморандум може нам надає нашим територіальним громадам, в наших особах, як Михайло Іванович і я, можемо і фінансову підтримку один одному допомагати в фінансовій підтримці.
Тобто це юридично допомагає узгоджувати процеси.
Це суб... так, субвенційними програмами десь також можемо вести таку роботу і співпрацю між, між громадами. Це не тільки там освіта, культура і обмін досвідом.